Доріжка, яка завоювала тисячу сердець. Так, так, це бюджетний варіант. Бюджетний варіант на повсякденній основі з коротенькою петелечкою, яка буде легко прибиратися, фіалочки на сірому фоні. Ви помните ці розміри чотири на п'ять і три на чотири, але залишилися вже двохметрова ширина і метр десять. Тому не зволікайте, дівчата. І я кажу вам, останні розміри, що можуть бути в Україні, саме цієї краси може бути у вас. Коротенька петелечка, вона буде дуже легесенько вам прибиратися. І ви подивіться, які приємні фіолетові відтіночки разом з сірими. Дуже гарно виглядають. Ну і, звісно, основа. Основа вона легесенька, вона йде повсяна. Краса неймовірна за бюджетні кошти, але якщо вам не підходять сірі відтінки, то є дуже багато кольорів по бюджетним цінам. Тому звертайтеся обов'язково, і ми підберемо вам усі варіанти і усі розміри у нас є. Доставочка безкоштовна.